10 хвилин розминки, а далі 2 години заняття із боксерськими мішками та робота з тренером. Такий режим щодня у кікбоксера з Полтави Аліма Набієва.
Стараюсь всегда держать себя в форму, потому что в любое время могут набрать, сказать, что там через месяц-полтора у тебя бой, и нужно быть готовым всегда.
Аліму 26 років. Кікбоксингом він займається понад половину життя. За цей час брав участь у близько трьох сотнях боїв у різних країнах. Та останні 3 роки на змагання не їздив, бо у нього народилася дитина.
Сейчас из-за большого простоя мне надо сейчас добавить физическую мощь, чтобы была сила, была выносливость. А потом уже будем разрабатывать под соперника тактику, что он больше пропускает, что под него можно сделать, чтобы мне было удобно.
Нині спортсмен готується до міжнародних змагань у професійній лізі. Займається щодня вранці та ввечері, усього приблизно по 4 години на день. Незадовго до бою, каже, час тренувань планує збільшувати.
Він більше працює над фізичними властивостями, над фізичними кондиціями, над витривалістю, тобто це і бігові вправи, але також певною мірою, так сьогодні ми відтачуємо так індивідуально певні відпрацювання на знарядах та на лапах.
Змагання відбудуться в Європі за кілька місяців. Остаточну дату та ім'я суперника спортсмен дізнається вже за кілька тижнів.
Мне ничего не страшно, это моя работа, я выхожу и делаю свое. Ну, конечно, есть какой-то мандраж, потому что без мандража ты не будешь готов на 100%, будет что-то пойдет, может, не так. Поэтому нужен все равно какой-то страх немножко, чтобы был, чтобы у тебя было больше уверенности в ринге. Если не будет мандража, не будет аккуратности, ты можешь в любой момент какой-то удар пропустить. Поэтому надо быть всегда начеку.
Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.